Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему множення раціональних чисел. Але сьогодні в нас урок особливий, тому що ми спробуємо з вами розібратися, що таке степень і як, не рахуючи числове значення виразу, можна порівняти значення двох виразів. Отже, давайте спочатку розберемося з номером 1022. Чим цікавий цей номер? Наші цифри, наші числа записані в дужечках, і за ними стоїть якесь число. Таким чином записується степінь. Отже, 1022 номер. Якщо взяти перший номер, що ми бачимо? Що наше число в дужечках від'ємне, має знак мінус, і біля цього числа написано за дужечкою число 5. Математичним язиком це кажуть наступним чином: знайти п'яту ступінь числа мінус 2. Як зрозуміти, що це таке? Отже, давайте запишемо спочатку цей вираз. Мінус 2 в п'ятому ступені. 5. Число 5 позначає, скільки разів ви будете число в дужечках помножувати саме на себе. Отже, я можу записати, що цей вираз дорівнює мінус 2 помножити само на себе 5 разів. Тепер ми користуємося правилом множення раціональних чисел. Рахуємо, скільки мінусів зараз ми бачимо в запису. Їх всього 5. Попарно закреслюємо ці мінуси. От давайте подивимось. Одна пара закреслили, другу пару закреслили, залишилося одне єдине число з мінусом. Що це означає? Якщо у вас після закреслення пар мінусів немає більше запису мінусу, то відповідь буде додатня. Але в нас залишився мінус, тому ми якраз і в відповіді запишемо мінус. І як коли ми помножимо 5 раз двійку саму на себе, то ми отримаємо число 32. Отже, відповідь буде мінус 32. Запишемо другий вираз. Мінус 0,6 в другому ступені. Дуже часто кажуть не друга степінь, а квадрат. Чому? Проводять аналогію, якраз друга степень перше була використана, коли ви знаходили площу квадрата. Згадайте, як ви її знаходите? Ви помножуєте само на себе довжину сторони квадрата. А помножити на А або А в квадраті. Тому двоєчка ще іноді кажуть квадрат, а не друга ступень. Отже, давайте розпишемо цей вираз. Ми бачимо, що в нас степінь 2. Що це означає? Два рази ми будемо це число множити одне само на себе. Отже, тоді буде виглядати ось таким чином. Правильно? І ми знову попарно закреслюємо мінус в наших множниках. Якщо ми це зробимо, ми побачимо, що більше в нас незакреслених мінусів нема, тому в відповідь ми запишемо додатнє число. 6 на 6 – це буде 36, а якщо 0,6 помножити на 0,6, ми отримаємо 0,36. Це і буде відповідь. Запишемо третій пункт. Число мінус 1,1 в третьому ступені. Третій ступінь також іноді по-іншому кажуть куб. Чому куб? Тому що знову об'єм куба можна знайти три рази помножуючи саму на себе сторону куба. Тому куб і третя степінь – це одне й те ж саме. Як робити тут? Ну, по-перше, ми бачимо, що третя степінь, тому ми будемо з вами помножувати число саме на себе три рази. А чи потрібно кожен раз ось так розписувати? Чи можна зробити якось по-іншому? Можна. Давайте подивимось на степінь 3. Чи ділиться ця степінь націло на 2? 3 не ділиться націло на 2. Це буде 1 і 1 в остачі. Отже, якщо число степені не ділиться на 2, то у відповіді ми автоматично отримаємо мінус. Далі, для того, щоб помножити це число 3 рази 1 само на себе, я повинна змішане число перевести в неправильну дріб. Згадаємо як. Знаменник множимо на цілу частину і складаємо з числівником. Це число ми записуємо в числівнику. Отже, 5 помножити на 1 – 5, плюс 1 буде 6. Отже, 1,1 у вигляді неправильного дробу буде виглядати як 6 п'ятих. І мені потрібно 3 рази помножити 6 п'ятих саму на себе. Але буде обов'язково мінус, тому що третя ступінь, вона не ділиться націло на 2. Отже, в числівнику в мене буде 6 помножити на 6 помножити на 6, а в знаменнику 5 помножити на 5 помножити на 5. І якщо ми порахуємо, то ми отримаємо мінус 216 125. Це неправильний дріб.
Найближче число з 216, яке ділиться на 125, то і є число 125. Отже, 216 поділити на 125 буде 1 ціла і 91 в остачі. Знаменник так і залишиться 125. Запишемо четверте. Мінус 1,1 друга в степені 2 або в квадраті. 2. Питання. Чи ділиться 2 на 2? Дійсно, воно ділиться націло, отже, у відповіді, рахуючи останнє правило, яке ми з вами зробили, буде знак плюс, тобто ми отримаємо додатнє число. А далі ми робимо так само, як і в попередньому випадку. Переводимо змішану дріб в неправильне і потім числівник помножуємо 1 само на себе два рази і знаменник само на себе два рази. Отже, дорівнює. Давайте тепер розберемося. 2 помножити на 1 буде 2, плюс 1 – 3. Отже, 1,1 друга – це число 3 других. Так і запишемо. 3 помножити на 3, 2 помножити на 3, на 2. І ми отримаємо з вами число 9 четвертих. Це знову неправильний дріб. Найближче число до 9, яке ділиться на 4, то 8. 8 поділити на 4 буде 2. Отже, в нас отримаємо 2 цілих. І залишок від остачі ділення, остача, буде 1. Отже, 2,1 четверта зі знаком плюс, оскільки вона степінь 2, яка націло ділиться на 2. Зробимо п'яте. Мінус 1 в степені 10. Звернемо увагу, що в нас спочатку степень 10. 10 націло ділиться на 2, тому ми у відповіді отримаємо додатнє число. Нам потрібно 1 помножити само на себе 10 разів, але ми знаємо, що скільки б ми одиницю само на себе не множили, ми у відповіді отримаємо 1. Отже, а тут конкретно ми отримаємо плюс 1, оскільки в нас степінь ділиться на 2. І останнє, мінус 1 в степені 23. 23 степінь. Чи ділиться вона націло на 2? Ні. Найближче число, яке ділиться на 2, то 22. Тому у відповіді, оскільки степінь не ділиться на 2 націло, ми отримаємо знак мінус. І знову одиничку. Отже, відповідь буде мінус 1. Наступне завдання якраз пов'язане з тим, що ми не будемо виконувати з вами обчислення, а зразу будемо порівнювати значення двох виразів. Згадаємо основні правила. Якщо в нас є додатнє, від'ємне число і число 0. Додатнє число завжди більше нуля і більше від'ємного числа. Від'ємне число завжди менше нуля і менше додатнього числа. Отже, звернемо увагу на перший пункт. Мінус 7,2 в другому степені і число 0 потрібно порівняти. На що звернемо увагу? На степінь 2. 2 ділиться на 2. Згадаємо, щоб ввести в квадрат якесь число мінусове, ми отримаємо з вами у відповіді додатнє число, тому що степінь 2 ділиться націло на 2. Отже, 7,2 буде зі знаком плюс. Це додатнє число, а додатнє число завжди більше нуля. Отже, вираз мінус 7,2 в другому степені буде більше, ніж 0. Пункт 2. 0 і мінус 5,3. Знову звертаємо увагу на степінь. Третя степінь. Чи третя степень націло ділиться на 2? Ні, на жаль. Тому у відповіді ми отримаємо знак мінус. Тобто другий вираз буде мати від'ємне значення, а перший вираз дорівнює нулю. Отже, ми знаємо, що 0 завжди більше від'ємного числа. Тобто ми можемо поставити знак більше. 0 більше мінус 5,3 в третьому ступені. Третє. Нам потрібно порівняти не 0, а якісь числа, але в різних степенях. Давайте подивимось, які в нас степені. Перша степень – це 7. Пам'ятаємо, що 7 не ділиться націло на 2, тому ми отримаємо від'ємне число. Друга степень – 4. 4 націло ділиться на 2, отже, ми отримаємо додатнє число. В першому виразі буде від'ємне число, в другому виразі додатнє число. А ми розуміємо, що додатнє число завжди більше. Отже, ми можемо написати знак менше. П'ятий пункт. Мінус 5 в дев'ятій степені і вираз мінус 5 також в дев'ятому степені. Чим відрізняються записи цих двох виразів? В першому випадку ви будете 5 9 раз множити саму на себе, а до відповіді дописувати мінус. В другому випадку ви будете мінус 5 множити саму на себе 9 разів. І ми пам'ятаємо, що ми знову повинні з вами звернути увагу на дев'ятку. Отже, в першому випадку мінус в нас залишиться, тому що він не в дужечках. В другому випадку в нас з вами мінус також залишиться, оскільки степінь націло не ділиться на 2. Що це означає? Що ми отримаємо однакові вирази з однаковими знаками. Отже, ми тут можемо поставити знак дорівнює. Наступний вираз схожий на попередній: мінус 8 в 12 ступені і мінус 8 в 12 ступені. В першому випадку ми з вами вираз мінус 8 в 12 ступень вводимо, а в другому випадку просто число 8 в 12 ступень і потім додаємо до відповіді знак мінус, оскільки знак мінус не в дужечках. Отже, в першому випадку, якщо взяти число 12, це число, яке ділиться на 2, тому мінус з відповіді убереться. Тобто це буде додатня відповідь. В другому випадку ми 8 12 разів помножимо саме на себе і допишемо мінус у відповіді. Що це означає? Перший вираз буде додатнім з плюсом, другий вираз буде від'ємний з мінусом. Це означає, що перший вираз більше. І останнє 0,3 в 13 ступені і мінус 216 цілих в п'ятому ступені. Знову дивимось на ступені. Перше число. Чому ми його не розглядаємо? Тому що там додатнє число в будь-якій ступені, в будь-якому степені буде додатнім. Тобто перший вираз буде додатнім. Подивимось на другий вираз. Другий вираз має степінь 5. Пам'ятаємо, якщо 5 націло не ділиться на 2, а воно не ділиться на 2, то другий вираз перед собою залишить мінус, тобто буде від'ємним числом. І тепер порівняємо додатнє і від'ємне число. Яке з них більше? Дійсно, додатнє, тому перший вираз буде більше, ніж другий. Наступне завдання також, не виконуючи обчислень, нам потрібно порівняти значення виразів. Чим відрізняється цей запис від попереднього? Тут немає ступенів, раз, і тут в нас не два множника, як ми звикли, а декілька.
Але правило те ж саме. Попарно ми будемо з вами закреслювати мінуси. Коли в нас в одному виразі мінус залишиться, то весь вираз буде мінусовим, тобто від'ємним. Якщо мінуси не залишаться, то весь вираз буде додатнім. Отже, подивимось на пункт 1. Перший вираз ми бачимо, що мінуси стоять в нас біля двох чисел. Попарно ми їх можемо закреслити. Більше мінусів в нас нема, тобто перший вираз буде додатнім. Другий вираз має тільки один мінус. Ми не можемо його закреслити, оскільки в нього нема пари. Тому другий вираз буде від'ємним. Тому перший додатній вираз буде більше, ніж другий від'ємний. Тепер подивимось на другий вираз. Якщо ми зробимо з таким правилом, як в нас було в попередньому, то ми отримаємо, попарно закреслюючи мінуси, і в першому, і в другому виразі додатні числа. Але нам не потрібно обчислювати. Дивимось, чи є якісь ще особливі числа. Дійсно, в другому виразі в нас є ще число 0. І ми пам'ятаємо, що якщо будь-яке число ми помножимо на 0, то у відповіді ми отримаємо 0. Отже, перший вираз буде додатнім, оскільки в мене в запису не залишилось мінусів, я їх всі закреслила попарно. Другий вираз буде отримувати значення 0, оскільки одним з множником є число 0. Що це означає? Перший вираз додатнє число, друге число 0. Це означає, що перший вираз буде більше, що ми і запишемо. Тепер пробуємо розбирати третє. Подивимось, будь ласка, на множники в першому виразі і в другому виразі. По-перше, ми з вами спробуємо закреслити попарно наші мінуси. Перші пара і друга пара. Отже, перший вираз буде додатнім. Давайте я оцей плюсик обведу. Другий вираз попарно. Пару мінусів закреслила, але в мене залишився ще один мінус. Це означає, що перший вираз буде додатнім, оскільки всі мінуси закреслені, другий вираз буде від'ємним, оскільки один мінус в нас залишився. І ми пам'ятаємо, що любе додатнє число завжди більше, ніж від'ємне, тому намалюємо знак більше.
І останній вираз, ви вже бачите, я підкреслила, що мене цікавить. Перший вираз буде мати значення 0 і не має значення, скільки там мінусів чи плюсів в множниках. А другий вираз, давайте подивимось, тільки один мінус в його запису присутній, тобто він залишається, оскільки немає в нього пари. Це означає, що перший вираз буде дорівнювати 0, оскільки його множник 0, 1. Другий вираз буде від'ємним. Згадаймо, від'ємне число завжди менше нуля. Отже, 0, перший вираз, що має значення 0, буде більше, ніж другий вираз, який має від'ємне значення. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозумілі. До побачення!